Вітаю! Напевно, у більшості після перегляду «Аватар два» виникло питання. Знову тринадцять років чекати? Ще продовження буде? І для чого я витратив три години? Чому? Та я вам відповім на всі ці питання. По-перше, продовження буде, та все ж таки не через тринадцять років, адже власникам було просто невигідно після неодноразового успіху сіквелу знову чекати тринадцять років, щоб зробити продовження. Та й скоріше всього третю частину знімали водночас з другою. Також я думаю, що така велика перерва була через дії в сюжеті, адже саме в ці роки народжувались та росли діти Джейка, і час на Пандорі спливав одночасно з нашим, або Джеймс Кемерон все-таки писав сюжет для наступних частин, а їх буде ще три. Та я вас хочу порадувати, бо на це ж саме питання до Гугла знову тринадцять років чекати? Він відповідає ось так. Та я гадаю, що все-таки «Аватар три» справді вийде в кінці або в середині двадцять четвертого року, та це було б класно, адже чекати ще недовго. Мабуть, вам все-таки цікаво, що ж буде в «Аватар три». Найцікавіше це те, що відомо навіть нових акторів, що там будуть грати, та назву. Одні з нових акторів це Девід Тьюліс, якого ми знаємо з таких фільмів, як «Дива жінка», «Теорія всього» та «Гаррі Поттер», і який буде грати провідну роль, що він сам випадково сказав в одному з інтерв'ю. А назва третьої частини, згідно зі злитою інформацією, буде «Аватар три. Насінняносець», що скоріше всього зв'язане з Ейвою. Також, дякуючи зливам, ми знаємо, що нам покажуть ще один народ Наві – вогняний народ, теж будуть грати великі ролі в сюжеті, та можливо саме Тьюліс буде їхнім вождем або великою шишкою. Одне з головного це те, що там буде продовження боротьби між полковником та Джейком, або їх воз'єднання, адже полковника можуть вигнати через таку поразку, та в нього буде вибір або протистояти, або приєднатись. Та все-таки, якщо його не виженуть, то він буде намагатись помститися Джейку ще більше, та цей бій буде найепічнішим, бо це буде протистояння людського світу проти аватарів. Та я гадаю, що в цей бій навіть можуть включити всі народи Наві, адже це може бути битва за саму Пандору. Протягом всього фільму нам натякають на те, що все-таки щось станеться з мати Кірі, вона оживе, або нам розкажуть загадкову історію про батька. Та я гадаю, що тут все не так вже і просто, адже Кірі, як і її мати, дуже пов'язані з Ейвою. Саму Грейс взагалі під'єднали напряму до Ейви, і вона нібито померла, але не померла, адже її душа залишилась в Ейві, а Кірі, як ми бачили, якось дивно реагує на цю систему, та тільки там може бачити з її мати. Тому тут все якось дуже складно. Та якщо ви хочете, я якось можу навіть зробити відео по цьому, тільки маякніть в коментарях. Після переїзду наших лісних аватарів до океану, діти Джейка почали знаходити собі друзів серед місцевих, та дехто з них навіть знайшов щось більше, ніж просто друга, що нам теж яскраво демонструють. Та в третій частині стосунки Лоака та Ціреї можуть набути більшого значення. Також, крім відносин між аватарами, ми можемо побачити щось дивне між Кірі та Спайдером, як вони заграють один до одного та відносяться. Але тут проблема, що вони навіть різні істоти, Це мало вірогідно, але я думаю, що все-таки Спайдера можуть перетворити на аватара, що було б насправді класно. Також на Пандорі вже почали будувати домівки для людей та говорити, що земля помирає, та їм потрібна нова домівка, що теж може зіграти свою роль в третій частині, бо люди можуть масово переселятись на Пандору, а чи сподобається це Наві, чи ні? Та як вони будуть з цим боротись або жити. Взагалі кожен фільм про аватарів дуже цікавий, сюжет та персонажі добре прописані і захоплює кожного, тому сто відсотків, що кожна наступна частина Аватара буде просто чудесною. Тому переживати, чи третя частина буде нормальною, не треба. Та все ж таки на Аватара три залишилось чекати відносно недовго. Дякую вам за перегляд, підписуйтесь на канал та далі буде ще краще. Удачі та до зустрічі!